251-й день війни. У Харкові минула ніч пройшла без обстрілів. Щоправда, у вівторок вранці знову були перебої з роботою метрополітену. Через декілька годин рух потягів на всіх гілках метро був відновлений.
На цей час інтервали руху поїздів лініями метрополітену тимчасово складатимуть 20 хвилин. Також інформуємо, що через нестабільну ситуацію у мережі обленерго можливі тимчасові труднощі з перевезенням пасажирів лініями метрополітену. Просимо з розумінням ставитися до ситуації та просимо вибачення за тимчасові незручності.
Якщо в Харкові минулої ночі було відносно тихо і без обстрілів, то ворожі війська не припиняють гатити по території Харківщини. Так, згідно інформації Генштабу ЗСУ, ворог здійснював обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вільхуватка, Вовчанськ, Гатище, Стрілеча та Ветеринарне, а також з мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Куп'янському напрямку. В обласній військовій адміністрації повідомляють про важко поранених.
Протягом доби окупанти обстрілювали із артилерії населені пункти Харківщини, які межують із лінією зіткнення, зокрема Куп'янського та Чугуївського районів. Після 21-ї години окупанти завдали ударів по Куп'янську, зруйнований житловий будинок, жертв та постраждалих немає. Протягом доби медики госпіталізували жінку 50 років, яка постраждала внаслідок обстрілу у Ківшарівці Куп'янського району. Пацієнтка у тяжкому стані.
Згідно інформації рятувальників, минулої доби на Харківщині ворог завдав удару по освітньому закладу.
Протягом доби трапилась одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Куп'янському районі області. Горів учбовий заклад на площі пожежі понад 500 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 563 вибухонебезпечних предмета.
Тим часом робота з розчищення Харківщини від ворожих снарядів та мін не припиняється ні на день. Разом із тим надзвичайники розбирають завали, допомагають критичним службам, силовикам та місцевому населенню у подоланні наслідків війни, що розгорнула Росія проти України. Щодо вчорашніх ворожих атак по території України, коли росіяни випустили більше півсотні високоточних ракет по критичній інфраструктурі, то лише на Харківщині від злочинних дій окупантів вчора без електрики залишилися близько 140 тисяч абонентів, повідомили у ХОВА. Деякі населені пункти досі без світла. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.
Росіяни вночі атакували дронами Полтавську область. За інформацією голови ОВА, 4 ворожі дрони впали на цивільні об'єкти. Постраждалих немає, на місці працюють рятувальники. Вдарили і по Миколаєву. За даними місцевої влади, ракетами С-300 влучили у житловий квартал та учбовий заклад у центрі міста. Вибуховою хвилею вибило вікна у найближчих будівлях. Відбулось загоряння. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Вибухи стались і у Дніпрі. Цієї ночі у Дніпропетровській області сили ППО збили 3 дрони. Про це повідомляє голова ОВА. Також, за його словами, внаслідок обстрілу з РСЗВ у Нікополі пошкоджено 14 багатоповерхових та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, магазини та приміщення банку. У Марганецькій громаді під удар потрапила насосна станція. Міністр оборони України Олексій Резніков анонсував понад 50 проєктів за участю Чехії для зміцнення української армії. Домовленість стала результатом зустрічі двох міністрів. За даними міністра оборони країни-партнера, йшлося про подальшу гуманітарну та військову допомогу у боротьбі з російською агресією, а також участь Чеської Республіки у післявоєнній відбудові України. 12 країн нададуть Україні допомогу у вигляді енергетичного обладнання для відновлення енергосистеми. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Республіка Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія та Франція поставлять до нашої держави 954 одиниці енергетичного обладнання. НЕК «Укренерго» запровадив обмеження електропостачання всіх категорій споживачів у Києві, в Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. Такі заходи потрібні, щоб збалансувати енергосистему.
Матеріали для закриття та утеплення вікон, ремонтні набори, а також продукти харчування передала Франція для Харкова. Загалом 4 фури з гуманітарним вантажем вартістю понад 1 мільйон євро.
Cette opération est la plus importante qui a été organisée par le ministère des Affaires étrangères et elle a vocation à irriguer dans toute l'Ukraine.
У межах безпрецедентної акції «Корабель для України». Це наймасштабніша акція, яка була до цього часу серед тих, що були організовані Міністерством закордонних справ Франції.
Une conférence importante sur la résilience et comment aider l'Ukraine à passer l'hiver qui s'annonce difficile.
Мова йде про 58 тонн харчових продуктів, 38 тонн будівельних матеріалів та 7 тонн медикаментів та медичного приладдя.
D'ores et déjà, je le disais à Monsieur le maire, on va annoncer un convoi d'une centaine de générateurs pour venir aider justement à cette résilience que j'évoquais précédemment.
І незабаром ми оголосимо про відправлення до України генераторів, які, зокрема, допоможуть Україні вистояти в цей непростий період.
Посол зазначає, що допомагають Харкову від самого початку повномасштабного вторгнення РФ і зупинятися поки що не можна. Адже навіть у день чергової передачі вантажу ворог знову обстріляв місто.
Это еще одно доказательство тому, что российский агрессор осуществляет геноцид против украинского народа. Когда разрушается критическая инфраструктура города Харькова и перебои с энергоснабжением, соответственно, транспорт. И в это тяжелое время рядом с нами народ Франции. Пользуясь случаем, хочу передать слова огромной благодарности двум мэрам. Это мэр Лилля и мэр Парижа, которые постоянно рядом с нами.
Та не тільки Франція підтримуватиме харків'ян під час надскладної зими. Необхідну допомогу готуються зібрати і у Польщі.
Я 29-й раз в Украине с начала февраля. Кроме еды, мы также транспортируем генераторы на 1500 киловатт в Киев. И мы хотели бы узнать, есть ли потребность в городе Харькове.
І продукти харчування, і генератори вкрай необхідні місту у зимовий період, констатує мер Ігор Терехов.
Конечно, тот ад, который намеревается российский агрессор сегодня натворить, оставив людей в холода без отопления, без электроэнергии, без воды, ну, это геноцид.
Ага.
Ігор Терехов зазначає, Харків чи не найбільш постраждале місто в Україні. Наразі різною мірою ворог зруйнував 110 шкіл, стільки ж дитсадків, 54 медзаклада, понад 4 тисячі житлових будинків, а також чимало адмінбудівель. Крім того, внаслідок обстрілів постраждав громадський транспорт та інфраструктура.
Они же хотели как сделать, чтобы зайти в Харьков, захватить Харьков, объявить его столицей Восточной Украины и пойти дальше.
Да. Да, ми розуміємо, розуміємо, розуміємо.
А Харьков стал форпостом украинской державности.
Да, розумію.
Поэтому вы должны понимать, конечно, что они с таким цинизмом и ожесточением, как Харьков, они не бомбят ни один город.
Представники Польщі запевнили, що підтримуватимуть Харків під час війни та, найголовніше, готові допомагати відбудовувати місто після перемоги України. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков, Світлана Бреус. Харьковские известия. Порубили дерева, знищили частину лісу та розпочали будівництво приватного об'єкту. У Харківському лісопарку поблизу дитячої залізниці невідомі вже звели ось такий фундамент. Місцеві мешканці обурюються та запевняють, що усе це відбувається незаконно.
Они готовились к этой акции. И 15 июля они где-то примерно начали. Милиция знает. А я говорю, это же незаконное строительство. Мне милиция отвечает, а вы откуда видите? Я говорю, ну как, когда законное строительство, есть паспорт, указано, кто подрядчик, что делается, сколько, что с деревьями, когда начало строительства, когда закончено, какой объект. Тут этого ничего нет. Явно все признаки, что это...
Конечно, незаконно. Никто не выдавал никаких разрешений.
Мер Ігор Терехов стверджує, жодних дозвільних документів на будівництво цього об'єкту дійсно не видавали, а хто є підрядником та замовником робіт, невідомо.
Кто это должно установить следствие? Нет ни одного разрешения на строительство. Вырублен лес наш. Здесь вырезано полностью, уничтожен лес. Лес городской, лес государственный.
Тож міський голова звернувся до силовиків та інших контролюючих органів із вимогою терміново зупинити зведення об'єкту.
Люди тоже возмущены этим строительством. Какой объект какой-то частный строится во время войны, вместо того, чтобы деньги направлять на ЗСУ, они строят незаконно объект, заливают бетон. Где они этот бетон взяли в военное время? Вместо укрепсооружений на частный дом бетон льют. Пришлите сюда полицию, давайте добьемся остановки.
Правоохоронці запевнили, що найближчим часом встановлять причетних та вирішать проблему з будівництвом. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Станіслав Дейнеко. Харківські известия.
Їхній будинок був невеличкий, проте затишний. У цій чотириповерхівці, що на околиці індустріального району, жили родини, які знали один одного, знали багато років. Цього року будівля постраждала в результаті обстрілу. Одна з її частин була сильно зруйнована.
Когда у тебя в квартире находятся внуки и правнуки, и когда начинают бомбить, это, конечно, жутко. Когда стоишь над детьми, накрывая их своим телом, извиняюсь, что я плачу, но это очень жутко. Когда началась бомбежка нашего городка и попадание, дом, конечно, содрогнулся весь. Мой муж начал кричать: «Читай «Отче наш». Вот в ту секунду, наверное, обращалась ко всем святым, которым только можно быть. И поэтому очень жутко, когда утром вышли, тут же в 7 утра детей и внуков, и правнука отправили за границу. Через 6 дней попадает в наш дом снова. Та же самая картина. Осколки были по всему двору. Попала к нам в квартиру и застряла в платье моей дочери. Расплавленный кусок металла. Буквально несколько сантиметров не попала в комнату, потому что там одежда, ящики с одеждой. Вот это было такое очень страшное. Это самое-самое страшное, то, что мы пережили.
На сердце, наверное, боль, потому что я не знаю, когда я увижу своих детей и внуков, и увижу вот это на сердце. А так я вообще оптимист по жизни. <laughs> Это, кажется, не дождетесь. Надежда только на хорошее, только на хорошее. И вера в то, что это все закончится, и у нас будет мир, спокойствие, тишина и благополучие. Родные мои, любимые, дорогие, мои внуки. И внуки, наверное, все-все-все, которые есть, и дети. Я хочу, чтобы вы были здоровы. Я хочу, чтобы вы приехали только в хорошую страну, и вы вернулись домой. Вот это большая надежда, что мы будем вместе, и все это закончится. Все, я извиняюсь. Я вас люблю сильно-сильно. Очень сильно. Целую. Всего вам самого доброго. Спасибо.
Были мы в подвале, очень тяжело, переносили очень тяжело. Без света, без ничего, в подвале сидели. Сыро, конечно, переживали очень, очень. Мои уехали, не были, они в Польшу поехали. А мы с сыном старшим в подвале находились, долго находились. Люди погибают, ни за что погибают почему-то. И что им надо, я не знаю. Очень-очень жалко. Жалко людей, которые сиротами стали, дети сиротами стали, старики сиротами стали. Так очень трудно, очень трудно переживать, очень трудно рассказывать даже на эту тему. Очень трудно. Когда я был молод, не было, волосы были хорошие, сейчас нет волос, это все такое, все побелело. Очень трудно. Переношу очень трудно. За всех и за цветущий Харьков был. Красивый Харьков был. Он и славился, он и на международных выставках был, все такое, все, фонтаны, цветы, все хорошо было у нас. А сейчас, видите, разруха, все такое. Но я думаю, что помогут нам восстановить еще цветущий, чтоб красивее был, чтоб очень гордились, чтобы мы гордились и будем гордиться нашим Харьковом.
Перед тем, как приступать к работам, был вызван наша проектная мастерская сюда. Конструктора приняли решение по усилению кровли перед разборкой, по усилению некоторой части перекрытий. То есть было произведено усиление, и потом была произведена разборка кирпичной кладки с четвертого с кровли и по первый этаж. То место, где попал снаряд, стены были убраны. Сейчас принято решение и дано проектное решение по восстановлению кирпичных стен с перекрытием из пустотных плит. И перегородки будут тоже сняты, которые здесь существующие, и будут перегородки из пенобетона облегченные.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Незважаючи на ворожі обстріли, Харків живе і працює. В дев'ятий місяць в умовах війни комунальні служби продовжують нести службу на своєму фронті. Все те, що проводиться згідно графіків. А оскільки на вулиці осінь, у Харкові зараз впорядковують парки, сквери, прибудинкові території від опалого листя, повалених дерев та сухостоїв. Щоб не допустити затоплення в місті на випадок рясних дощів, комунальні служби прочищають та промивають колектори зливової каналізації і дощоприймальні колодязі від сміття та мулу. Для цього на озброєнні мають спеціальні гідродинамічні машини та мулососи. Роботи з впорядкування ведуться і на міських шляхах. Зараз продовжуються роботи з ремонту доріг та нанесення розмітки. І все це для того, щоб навіть у війну рух на магістралях Харкова для автомобілістів був безпечним.
Леся Копилюк та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Осіннього призову на військову строкову службу цього року в Україні не буде. Новий закон вже набув чинності, а от на облік стати все ж таки доведеться. Так, призову не було цієї весни, не буде і у листопаді, бо закон України про військовий обов'язок та військову службу офіційно доповнився новою статтею, яка передбачає, що під час дії військового стану в Україні не проводитиметься призов на строкову службу. Але в законі залишилась стаття про створення призовних комісій.
У документі передбачається створення призовних комісій, які зобов'язані організовувати медичний огляд осіб, які перебувають на обліку призовників і досягли 27-річного віку, брати їх на облік військовозобов'язаних або виключати з обліку.
Також до обов'язків призовної комісії входить тепер направлення призовників, які виявили бажання вступити до військових вузів чи військових навчальних підрозділів вищої освіти для проходження випробувань та складання вступних іспитів. Комісія так само може і відмовити у складанні цих іспитів на певних підставах. Тож прибути до військкомату, пройти медичний огляд і стати на облік юнакам відповідного віку все ж таки треба. В уряді також зазначають, якщо до весни 2023-го війна не закінчиться, то весняний призов автоматично вже скасований. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Із 1 грудня у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму в Україні підвищать розмір пенсій. Мінімальна складатиме близько 2100 гривень. Деякі нововведення стосуватимуться і виплат субсидій.
Органи соціального захисту будуть припиняти нарахування і виплату. Це буде проводити пенсійний фонд. Для самих людей, для отримувачів житлових субсидій нічого не буде змінюватися. Залишається, вони можуть надавати документи як поштою до нас направляти, так і звертатися до ОТГ в територіальних громад. Так, в місті Харкові, що стосується міста Харкова, то органи соціального захисту залишають за собою функцію прийому документів для надання житлових субсидій. Людина може звертатися через застосунок «Дія», через портал Міністерства соціального захисту і також через вона вже електронні сервіси Пенсійного фонду, це з 1 грудня.
Оформити субсидії або пенсії можна навіть онлайн за кордоном, але тільки за наявності електронного підпису. Крім того, пенсіонери, що виїхали з України та мають банківський рахунок, також отримують виплати. В іншому випадку доведеться оформлювати документи особисто у відповідних установах.
Тобто, якщо людина отримує електронний ключ, то вона вже проходить ідентифікацію. Ну, хто живе недалеко від кордону, може приїхати там до Львівської області, Закарпатської, Чернівецької і так далі, там на кордони, там щоб не їхати у Харків.
Крім того, наразі триває відновлення виплат пенсій на звільнених територіях. Якщо мешканці не отримували їх більше 6 місяців, виплати автоматично призупиняли. Але весь цей час гроші все ж нараховували, акцентує Галина Баєва.
Укрпошта надавала відомості, куди вона не може доставляти пенсію. Пенсійний фонд перераховував на поточні рахунки в Ощадбанку. Потрібно звернутися до Ощадбанку для отримання цих коштів. Якщо ж Укрпошта нам повідомляє, що вона вже може, відновлює роботу на деокупованих територіях, ми знову починаємо, відновлюємо виплату пенсії на поштовому відділенні. Ну, багато пенсіонерів, просто не чекаючи цього, звертаються до нас, і ми поновлюємо виплату пенсії.
Сервісні центри вже повністю повернулися у Балаклію, Ізюм, Шевченкове, Барвінкове, Борову, а також Дергачі, що постійно були під ворожими обстрілами. А загалом на Харківщині є понад 700 тисяч отримувачів пенсій. І всім, запевняє Галина Баєва, вчасно нараховували виплати. Людям, які не отримували їх певний час, нададуть одразу усю суму. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харьковские известия.